Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон. Що заважає знищити росіян, які обстрілюють Херсон, відігнати від Херсона? Ох, вони там агресивні такі, злі. До речі, в місті дуже вони будуть намагатися зробити, от якась є дорога, шлях, саме на нього буде Росія спрямовувати свою агресію. Там, де рух, дорога, от щось везуть. І саме везуть для цивільних людей, щоб людям допомагати. Так, це є дорога. Вони намагатимуться зруйнувати цю дорогу, цей шлях, щоб людям було дуже важко жити. І також інфраструктуру також зруйнувати, щоб було холодно і світла не було. Заперечую, заперечую повністю. Відвертаю рашистів від Херсону. Заперечую весь негатив. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відігнати рашистів і знищити всіх, хто обстрілює місто Херсон. Буде так. Заперечую. Заперечую. Да будуть викриті всі колаборанти, всі агенти, які працюють на Росію, здають інформацію, викриваються і знешкоджуються, засуджуються. Буде так, заперечую повністю. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим знищити рашистів, росіян, які обстрілюють Херсон. Прошу закрити всі шляхи дороги, перекривають, щоб до Росії не надходила зброя і жива сила. В них не було ким і чим воювати. Тримати окупацію буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Херсон, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, уламки, вибухову хвилю, шахіди, гранати, всю можливу агресію, що застосовують рашисти по Херсону, одвернути їм назад туди, щоб все попадало і повибухало, їх же вбивало. Буде так, буде так, буде так, да буде міцний захист над Херсоном. Одвертаю. Весь негатив повертаю росіянам. Буде так, буде так, буде так. Та будуть відкриті всі шляхи дороги постачання допомоги для Херсону. Да буде все сказане здійснено. Прошу, захистіть людей у Херсоні. Рашистам все лайно назад, хай вертається, буде так. Дякую за увагу.